З початком зими приходить особливий час, час очікування Різдва. Вітаю вас у нашому адвенті, у маленьких щоденних кроках до свята. Хай цей день дарує світло, тепло та приємні моменти, що роблять життя особливим. Давайте творити свято разом.
Доброго ранку, дівчатка! Знімаю для вас новий влогмас і, на жаль, ситуація такова, що <laughs> нам електрику вимикають дуже нечасто, скажімо так. І тому я, на жаль, не можу з вами привітатися лицом в кадр, бо дуже мені мало часу, коли є світло, мені треба багато чого зробити, і в тому числі і зняти для вас новий влогмас. Тому, будь ласочка, пробачте мене за те, що я з вами вітаюся таким чином. Ну, а у мене все ж таки сьогодні для вас є цікава ідея. Всі ви знаєте, у кого є діти, онуки, знаєте цю дитячу забаву. Це мозаїка, хто може не знає, розповім. І треба викладати на ось такої дошки. Можна викласти будь-який візерунок, будь-який малюнок. І потім треба прогріти цей малюнок за допомогою праски, і буде готова якась картинка, яка буде вас тішити. А що я пропоную? Я пропоную провести разом з нашими дітьми та онуками разом час і зробити чудову, прекрасну ялинку. Я, чесно кажучи, ще не знаю, що у мене вийде. Будемо дивитися по ходу п'єси, як то кажуть. І зараз я знайшла візерунок на Пінтересті, візерунок жакарду для рукавичок. Там така сніжинка, і викладаю її. Покажу вам, що у мене буде виходити. На жаль, тут не так багато білого, його майже немає, то може оцей прозорий чи оцей перламутровий візьму. І блакитний також небагато, але багато інших відтінків, тому буду вже тут трошечки регулювати все це. Маша дозволила мені <laughs> використати її іграшку для того, щоб зробити для вас цікавий влогмас, то Маша, велике дякую. Ну і давайте слідкувати, що у мене з цього вийде. Ну, ось що в мене вийшло. <laughs> Невеличкий лайфхак, прийшлось мені принести чайну ложку, бо витягати ось так краще, ніж руками.
Так, зараз покажу вам, лампа у мене ось так краще, да? Я зараз, поки є світло, все це запеку за допомогою праски. І потім ще, це не кінець, ще хочу прикрасити цю сніжинку, щоб вона дійсно була святкова і можна було її повісити на ялинку. Хоча мені здається, що і так вона дуже гарна. Я зменшила оці елементи, бо на схемі вони були більші і не вміщувалися в мою цю підставку. І от зараз я дивлюсь, що можна було скоротити трошечки оцей промінчик і зробити його було б, напевно, гарніше. Ну, вже перший, так сказати, млинець у мене такий. Я думаю, що він зовсім і не комом. Ну, ось що ми зараз маємо. Приготувала такі намистинки. Вони такі не дуже такі калібровані, але я думаю, що для цієї сніжинки буде добре. Хотіла взяти сріблястий люрікс, але щось мені не дуже сподобалося. І тому я беру нитку, яка використовується для пришивання бісеру, голочку візьму і хочу вишити оці білі промінчики. А потім подивлюсь, що буде, і, може, вишию оці серединки, але це ще не точно. І ще у нас на цьому боці сніжинка має такий, ну, він нормальний, але не такий гарний, як з іншого. І от що я думаю, або треба приклеїти з того боку якусь красиву, може, фетр, може, що ще. Або треба, ну, бо ще буде вишивка і будуть тут нитки. От я про це ще буду думати. Може, фоаміран, до речі. У мене фоаміран десь був. Не знаю, якого кольору у мене він є. А ще у мене десь є такий фоаміран з сріблого кольору. Ну, коротше, зараз що знайду, то і зроблю. Так, <laughs> дівчатка, виявилось, що проколоти голкою ці дирочки я не можу. Це дуже складно. Ну, от, якщо є дирочки, то добре, а якщо їх немає, то і не ну, неможливо проколоти. Тому тільки що донечка моя дала мені гарну пораду, каже, приклей. І я так думаю, що це дуже добре буде. Єдине, що ці намистини я прибираю, а у мене залишились намистини без дирочок, які я клеїла Ані на випускну сукню. І ось їх я тут дуже гарно зараз застосую. Буде просто бомба-ракета. Ну і ось що у мене вийшло. Як вам така ідея? Мені здається, що буде гарно на ялинці воно висіти. Зараз візьму цю прикрасу. Ой! І підемо до ялинки нашої, подивимось, як буде красиво чи ні. Ну, ось так. Мені подобається, а вам? І знаєте що? Остапа понесло. І мені захотілося зробити будиночок, але не плаский, а трьохмірний. Але не все так сталося, як гадалося. Білий колір майже закінчився, коричневий <laughs> закінчився. А мені ще треба доробити цю стінку. Бачите, я тут і світло-коричневе, і темне, все, що було, вставила. І ще треба зробити буде дах. Сподіваюсь, що у нас тут неподалік є два магазини. Сподіваюсь, що там щось буде, бо мені дуже, дуже шкода, що ця моя праця буде марною. І мені все ж таки хочеться спробувати цей 3D-будиночок зробити. Тому піду зараз, поки немає світла, все рівно, піду схожу в магазин, може, щось знайду. Сьогодні ми без світла були 10 годин. І зараз ввімкнули, і через півгодини вже вимкнути. Я так поспішала, щоб зібрати домик. Ну, у мене були зібрані стіни, і мені потрібна була праска, потрібно, щоб їх запекти. А даху не було. І ось дах я зробила із того, що було, тому що я казала, що піду в магазин і щось пошукаю, але нічого не знайшла. І так я поспішала, Що трошечки у мене тут сніг <laughs> розтанув з цього боку. Ну, все інше більш-менш. Але мій приклад для вас: не треба поспішати. Вже як є. Такий у мене будиночок вийшов. Зібрала кришу з всіх кольорів, що у мене були, ще ті, які були доречні. Ну, ось так. Сподіваюся, що вам це сподобалось і моя ідея вам прийдеться до душі. Ну і зараз мені дуже хочеться запропонувати вам роздивитися разом зі мною варіанти іграшок, які створені з техніки, з термомозаїки. Я їх знайшла в Пінтересті і, чесно кажучи, вони мене дуже надихнули. Я <clears throat> навіть і уявити собі не могла, яка є людська фантазія і як цікаво можна застосувати таку іграшку, як термомозаїка. І що саме гарне в цьому те, що можна зробити всі ці іграшки разом зі своїми дітками, з онуками. І це будуть незабутні враження і незабутні спогади для них на все їх життя. Так як і у нас є спогади з дитинства, як ми разом з нашими батьками прикрашали ялинку, клеїли гірлянди і інші якісь спогади у кожного свої власні. Так, дівчатка, і ще одне хочу вам сказати, що, на жаль, зараз сталася така ситуація, що нам світла дають на 2-3 години в день, і цього мені не вистачає, щоб нормально зняти для вас влогмас, змонтувати його, зробити щось, бо крім того, що це все треба зняти, ще потрібно, ну, щось зробити. Планів у мене було дуже багато, але не встигаю я, чесно, не встигаю, тому я не хочу казати, що більше влогмасів не буде, будуть, але не кожен ранок. Я думаю, що я візьму <laughs> один день на підготовку, а на другий день вже будуть влогмас. Прошу вас підтримати мої влогмаси, всім тим, хто написав мені класні, дуже приємні, дуже теплі коментарі, поставив свої вподобайки і підписався на мене. Я дуже-дуже дякую. А хто ще це не зробив, будь ласочка, підтримуйте канал, бо це дуже важливо для мене і для розвитку мого каналу. І до наступних зустрічей. Бувайте!